Ваші ноги дозволяють вам розвивати швидкість авто. Ваші руки можуть підіймати вагу, яка в 10 разів перевищує вагу вашого тіла без яких-небудь наслідків. Ваші очі вміють сканувати предмети, візуалізуючи для вас всю доступну інформацію, а для виходу в інтернет тепер не потрібен спеціальний девайс, адже він вже вмонтований у ваше тіло. В недалекому майбутньому все це цілком можливо, і це недалеке майбутнє вже продемонстроване в Cyberpunk 2077. Цей світ живе за новими правилами, які сміливо і натхненно стирають границю неможливого. Технологічний розвиток дозволяє людству переступати через закони природи, аугментації, нова тенденція, котру доять як священну корову не лише для справ першої важливості, але й для підтримки та розвитку нового тренду. Татуювання, що світяться, нові штучні очі, які повсякчас можуть змінювати колір, штучне волосся, яке ніколи не змусить тебе боротись з облисінням. Саме так виглядає косметика майбутнього. Та під її шаром ховаються не лише аугментації, які дозволяють організму жити і функціонувати після важких і навіть несумісних з життям травм. Під її шаром ховаються аугментації, котрі можуть зробити з вас Бога. От лише заплатити за них доведеться власною людяністю. На щастя, людяністю не доведеться платити за топовий ігровий ПК, який ти можеш знайти на сайті інтернет-магазину Artline. Збірка в стилі кіберпанк – те, що треба справжньому поціновувачу цієї гри. Заходь і вибирай. Посилання в описі цього відео. Скільки коштує стати богом? В світі кіберпанк – певну кількість кредитів. Чим більше грошей ти маєш, тим кращі аугментації ти можеш собі дозволити. Технології у новому світі давно посіли п'єдестал загальнодоступності, завдяки чому навіть низькі соціальні прошарки можуть дозволити собі установку аугментації. Проблема лише в їхній якості. Залізо сумнівного походження доволі легко знайти, як і дешевого ріпера, та, як відомо, скупий платить двічі. Кіберпанк модернізує цей крилатий вислів, як і все у своєму всесвіті, тому звучатиме він так: скупий двічі не заплатить. Не заплатить тому, що вже не буде кому платити. Кіберпсихоз – те, що чекає на кожного скупого чи фанатика надмірних аугментацій. Це ціна, котру потрібно заплатити за недбалість і фанатизм, і саме це стане вашою останньою виплатою. Адже кіберпсихоз не лікується. Це своєрідний рак майбутнього, який зжирає зсередини не тіло, а психіку. Кіберпсихоз – це дисоціативний розлад особистості. Він виникає у випадках, коли індивід встановлює надто багато аугментацій в своє тіло. Вкупі вони починають негативно впливати на психіку, через що індивід починає позиціонувати себе як вищу істоту, тоді як всі інші для нього перетворюються на слабких та жалюгідних. Змінюється саме сприйняття реальності. Кіберпсихозник починає сприймати людей як сукупність деталей, котрі завжди можна замінити, а не повноцінних особистостей з емоціями та почуттями.
Саме емоції та почуття в такої людини поступово притуплюються, а згодом і взагалі зникають. Вона повністю позбавляється емпатії, а прості радощі життя стають їй чужі. Така людина поступово перетворюється в позбавленого емоціями кіборга з багаточисленними розладами психіки, які роблять її імпульсивною, вкрай егоїстичною, а згодом небезпечною для оточуючих. Хвороба прогресує до того моменту, допоки повністю не захопить розум індивіда. Після індивід перетворюється на схибленого маніяка, котрий відкриває вогонь по перехожих на вулиці і закінчує з кулею в голові. Кінець для таких людей завжди лише один. Щоб довести себе до такого стану, вам потрібне велике натхнення, яке поступово переростає в фанатизм. Це своєрідна алегорія на фанатів тату, пірсингу і куди цікавіших речей, які можна зробити зі своїм тілом. От лише у світі кіберпанк доводять себе до такого крайнього фанатизму не пересічні люди, а найманці-вбивці, котрих тут називають соло. Це бійці корпорацій, всіляких вуличних банд і таємних організацій, котрі задля кращої служби своєму господарю піддають своє тіло кардинальним технологічним змінам. Ціна нам відома – людяність, а згодом і власне життя. Чим більше аугментацій встановлюєш, тим більше людяності втрачаєш, простих людських емоцій, котрі вирізають з нас людей з величезної кам'яної брили буття. Важливо зазначити, що аугментації в кіберпанку різняться за видом. Прості протези чи косметичні аугментації не можуть викликати кіберпсихоз. Це можливо лише за умови заміни здорових частин тіла на технологічне залізо. В такому випадку в мізках виникає дисонанс сприйняття. Це як з відрізаною кінцівкою, яка викликає фантомний біль. Слабкі рівні кіберпсихозу можна вилікувати простою психотерапією, яка фінансується Найт-Сіті, але яка не демонструє приголомшливих результатів. Більш складніші лікують брейндансом і операціями по видаленню аугментацій. Важкі рівні хвороби невиліковні. Для невиліковних комірок суспільства влада Найт-Сіті створила кіберспецназ – загін спеціального призначення з передовим озброєнням і технологіями. В переважній більшості метод їх боротьби полягає у фізичному усуненні кіберпсихопатів. Останні часто збираються в банди і займаються організованою злочинністю. Так, в грі нам дають квест по ліквідації такої групи. Посилюється кіберпсихоз кібернаркотиками. В сумі це дає вкрай неадекватний результат. Філософський бік цього питання називає кіберпсихоз хворобою нерівності. Мовляв, топове залізо і крутого ріпера можуть дозволити собі лише багатії, тоді як низьким прошаркам суспільства потрібно відшукувати різні девайси з AliExpress. Чим нижча їх якість, тим більша ймовірність виникнення кіберпсихозу. З іншого боку, ніхто не просить вас сліпо йти за тенденціями, та люди істоти соціальні, і коли вони збираються в групи, втрачають будь-яку здатність на здорове мислення. Саме тому інший бік цієї медалі – психологічна залежність від імплантів.
Це ще одна алегорія на сучасні так звані декоративні процедури щодо так званого покращення зовнішності в наш час. В світі кіберпанк все пішло значно далі. Проблема в тому, що зловживання технологіями у 2077-му стало справжнім наркотиком як в фізичному, так і психологічному плані. Важко протистояти спокусі стати кращим і отримати нові можливості, адже для цього не потрібно докладати зусиль. Не потрібно вчитись, не потрібно щоденно займатися фізичними вправами, не потрібно намагатись сягнути спокою і злагодженості у власних думках, чи то завдяки духовним практикам, чи то завдяки філософам-стоїкам. Все, що тобі потрібно, це декілька кредитів, за котрі можна купити кращу версію себе. Це породжує меркантильність і загальну нерівність, яка у світі кіберпанк виходить на абсолютно новий рівень. Бо якщо у світі реальному за гроші можна купити лише матеріальні блага, без яких цілком може прожити людина, яка робила це мільйони років, в світі кіберпанк такі матеріальні блага стали дійсно функціональними і дозволили людям перейти на зовсім інший рівень – рівень майбутнього, рівень технологій. Хто б відмовився від постійних покращень, якщо вони дійсно працюють? Та всім нам відомо, що у світі завжди повинен бути баланс. Баланс у всьому. Недотримання балансу у 2077-му приводить до кіберпсихозу, а той – до швидкої смерті. Спокуса велика, тим паче, коли бачиш живі приклади, які зуміли обіграти смерть і чудово почувати себе в новому тілі. Найяскравішим прикладом виступає Адам Смешер, легендарний головоріз з Найт-Сіті, котрий живе в тілі кіборга. Історія Смешера далека від поезії, вона швидш більш прозаїчна. Простий хлопчина з бідного району, який змалку робив погані вчинки задля того, щоб вижити. Адам завжди був агресивним і повним амбіцій хлопцем, який свідомо обрав злочинний шлях. Він очолював вуличні банди. Згодом ці банди перетворив на фарш місцевий спецназ, і Адам вирішив записатись до лав війська, щоб побачити і навчитись поводження зі значно сильнішою зброєю. Все ж військова кар'єра тривала недовго, так як забіяку виганяють через невиконання наказів і надмірне свавілля. Цивільне життя повертає його до улюбленої розбійницької справи, в котрій він знімає вершки. Адам швидко робить собі кар'єру найманого вбивці та навіть стає одним з кращих. Це приносить йому славу та гроші на нові аугментації. Та якщо ви думаєте, що за них він і перетворився в те, що ми бачили у 2077-му, ви помиляєтесь. На одному з завдань в Смешера влучає дві ракети і перетворює його тіло на фарш. Бойові товариші збирають те, що від нього залишилось, а компанія Арасака робить йому пропозицію, від котрої той не міг відмовитись, якщо хотів жити. Адам одразу ж погоджується на нове життя в тілі кіборга і вічну службу Арасаці. Втрата людяності його не цікавила, бо й до операції людяності в ньому було як кіт насрав. Смешер приступає до роботи з власними додатковими умовами. Виконання завдань повинно супроводжуватись постійними жертвами з боку цивільних. Кіборг-садист швидко робить собі кар'єру і береться за будь-яку роботу. Саме Смешер і вбив Джонні Сільверхенда, хоч на його рахунку є й безліч інших цікавих особистостей.
Все ж навіть в тілі кіборга Адам не був найкращим. Найкращим був найманець Морган Блекхенд, котрому той постійно кидав виклик, але Блекхенд лише насміхався над кіборгом і ігнорував його, що розпалювало лють. Як закінчив Адам Смешер, всі ми знаємо, та виникає питання, чи був він кіберпсихопатом? Адже за всім сказаним Смешер виглядає як абсолютний кіберпсихопат, та не треба поспішати з висновками. Компанія Арасака відома своїм неймовірно високим рівнем технологій і найкращими ріперами. В сукупності це дозволяє їм пічкати людей аугментаціями, оминаючи симптоми кіберпсихозу. Топове залізо Смешера не дозволяє затьмарити його розум, тоді як з іншого боку умовний показник його людяності неможливо виміряти, адже ще до операції він нею не відрізнявся. Все ж канон говорить, що при наявності топового заліза та найкращих ріперів вам не загрожує кіберпсихоз, що робить його дійсно хворобою нерівності. Все це є метафорою простої істини життя. Якщо народився зі срібною ложкою, всі дороги перед тобою відкриті. А які аугментації ти б собі встановив? Кіхті росомахи в руки, нічне бачення в очі чи здорового металевого прутня? Пиши в комент під цим відео, подумаємо разом. Підписуйся на цей канал і не забувай про лайк. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.